Не можу. Тікає мені. Хочу подивитися, а воно тікає, яке гарне. Правда? Який гарний цей. Такий як пластмасовий. <laughs> І тут ще один є. Вже буде цвісти ціле літо. О, красота. Красотень. Що ти тут стоїш? Я не розумію.
Та йду на місце, йду.
Ходи за мною з камерою, ходи.
Що то в тебе таке тут?
То в тебе таке, то не в мене. То твоя, то твоя їжа на 4 дні.
Не зрозумів. Як на 4? Хочеш, щоб я вмер?
Ти ж хочеш схуднути.
Дуже хочу схуднути.
Я тобі готую дієтичну страву. Ти будеш їсти зупу овочеву, трошки м'яска. Без жарки всякої різної, без жарення, без... Тільки тушковане в духовці.
Так о, дивіться, в мене є 96 кілограм. Будемо бачити, що ти тут наготувала і як я схудну.
Схуднеш, схуднеш.
А якщо я наберу вагу, і що тоді?
Чого?
Що?
То дуже дієтично, Юрку.
Плакати хочеться.
Отак, друзі, тепер я йому буду готувати дієтичні страви. Сьогодні я йому готую дієтичний суп. І той суп буду готувати в духовці, навіть не буду брудити каструлі. Нічого не буду брудити. Просто отако, як бачите. Можна готувати в горшечках, глечиках таких. А можна готувати, хто не має глечики, просто в баночках. Бачите? Ото Юрієве до кінця тижня. Що? Я не жартую. Для приготування супу, зупки дієтичної мені потрібно такі інгредієнти. М'ясо. У мене є філе. Воно зовсім не жирне. Взагалі не жирне. Картопля, морква, цибуля, трішечки масла, лавровий листочок зі спецій, духмяний перець, чорний перець, сіль, часничок, куркума і зелень петрушки.
Рис.
О, рис. Починаємо закладати все в горшечки. Отак, як я тут заклала, вже готове зробила. Бачите? Так само я зроблю зараз горшечки. На один горшечок я даю одну картоплину.
Кидаємо один горшечок.
Хто горшечків немає.
Баночки показала. Та сама ємність. Так, картоплю я вже додала в горшики. Тепер я маю одну половинку філе. Також нарізаємо то філе на 4 частинки, ділю його. Так, щоб було на 4 горщики.
Чи нахи будуть, чи що?
Так само, як баночки я давала, також ділила. Просто я вже так
Там теж є м'ясо? Щось не видно того м'яса.
приготувала. Я його так подрібнила, щоб не було видно. Є там м'ясо, Юрку, є. Одну частинку.
Якщо цілий кусок кинути.
То суп. Друга. І дуже буде смачно. Зовсім не таке приготування, як в каструлі готуєте.
Чанахи.
Так, ще один горшечок. Тепер нарізаємо цибулю. Одна цибулина, ні, чи одна половинка цибулі на один горшечок. Хто не любить цибулі багато, може давати менше. Юрко любить цибулю, тому я йому додаю. Але він любить смажену. Смаженої не буде. Тушкованої.
Ну і що?
Буде варена.
Я після ковіду важив 87 кілограм. Мені дуже пасувала та вага.
Тебе вітер здував тоді, Юрко. Після ковіду.
А зараз 97. Взагалі-то я важив 107.
Ну нічого,
10 кілограм набрав.
поїж зубки. І все в тебе вийде.
Як на мотоциклі поїду, буду як прапор.
Як поїдеш? І де ти поїдеш, цікаво? Га?
Майорити буду як прапор.
Де то ти поїдеш? На город? На поле? Бульбу підгортати. Тобі не буде забагато цибулі?
Цибуля смачна чого?
Хто не любить, може менше додавати. Так. Є. Натираємо моркву.
Так. Ту моркву я розділю на 4 частини рівних. О. Рівно чи не рівно? Та ж я порахую по одному тому. Також додаємо. То така буде навариста зупа. Селера кусочок.
Оце селера, яку ми вирощуємо.
То вже остатки.
Дожилися.
Ніхто її не хоче з'їсти, то я дам до смачної зупки. Не хоче їсти сама.
Мені можеш не різати її. Так кидай. Я її не знайду в зубці.
Знайдеш.
Людям показала, а мені кинь цілу.
А вона не звариться, не дай Боже. То будеш говорити, що яка зупа погана, недоварена.
Що таке буває? В тебе? Що ти зупу не доварюєш?
Юрку, по-різному буває. Ти думаєш, я що? Я що, свята чи що ти думаєш?
Ще такого ні разу не чув.
Ну що? Ти думаєш, я що? Не людина? У мене і всяке буває. Інколи помиляюся, інколи по-різному. Рис.
Ділимо на 4 частини.
Рис я помила вже по одній чайній ложечці.
Тут ще залишиться.
Можна давати макарончики. Ще сюди добавлю. Так. І є. О, ложечку сполочу. Так, тепер ми додаємо такі спеції. Сіль. Сіль треба давати до смаку, так, щоб не пересолити. Наприклад, я буду давати так, пів чайної ложечки на кожен глечик. Досолити завжди можна. Якщо пересолити, то буде погано. Тепер я даю чесночок сушений, так само пів чайної ложечки, бо я вже так щедро тобі дала.
Сушений чеснок.
Сушений чесночок, так.
А свіжий.
Можна свіжий давати половинку зубчика, якщо можна четвертинку. Як хто любить до смаку взагалі-то. Так. Тепер я додаю зелень.
Також пів чайної ложечки. Зелень петрушки в мене тут є ще намелено трошки селери. Зелень, яку ви любите.
Може, ти духовку виключиш?
Духовку я не можу виключити, тому що вона гріється, тому що мені потрібно ставити в гарячу духовку їжу, готувати.
Вона шум дає на кадр.
Нічого. Так, перчик додаю. До смаку перець дається. Так, то додала. Тепер додаю куркуму. На кінчик ложечки. 1/4 ложечки. Додаю духмяний перець і по кусочку лаврового листочка невеличкому. Небагато, щоб не гірчив. Масла, кубичок 2 грами. Не злізає. О, ніби все. Заливаємо водичкою. Водичка вже в мене тепла. Не кип'яток, але така вже, вона вже вистигла. Там десь приблизно піде 250 грам води. Тут точно пішло стільки, трошки може більше.
Я так думаю, якщо то все разом злити до одного баняка, то вийде цілий баняк.
Накриваємо фольгою. Якщо нема кришечок, накриваємо фольгою. Зверху. У мене тут кришечок нема. Цих горщичків. Зафіга тут, що я вже якась. Накриваємо ще баночки. Також.
Ставимо на мультиварку, на форму. І в духовку. При температурі 200 градусів приблизно 30-40 хвилин. Будемо бачити по готовності. Духовка вже розігріта. Чекаємо. Було 1,5 години, поки моя страва зготувалася, що означає залити тепленькою водою. Треба заливати кип'ятком.
Аж веселіше стало.
<laughs> Та Юрко вже голодний.
1,5 години.
Ну що таке? То скоро накидала, накидала і все. Що я зроблю, ж так вийшло? Що все булькає, подивися. Дивися, тут булькає, тут булькає ще. О, бачиш, ще все вариться. Я все відкривати не буду. Ай, пече.
Тут булькає.
І тут булькає, і там булькає. Що, Юрій, приступай.
Тут ще не зупинилося, ще булькає.
Юрій, приступай до своєї зупи.
Ну нарешті.
Нарешті. Такий вже бідний, голодний. Хочеш таке чи таке?
Ні, тільки в глечику.
О. Я пробую перша. Така зупа навариста.
Але ж вона кипяток, Лес.
Така навариста зупа.
Бережно.
Все зварилося, нічого не видно. І твоє порухала, і своє порухала.
Хто тебе просив?
Та буду пробувати.
Дуй.
Та ясно, що подую.
Супер.
Чанахи. Мікро.
Ну, то не чинахи, то дієтична зубка. Супчик. І нічого ніде не заляпала. Тільки трошки там на форму стекло і все. Ні одної каструлі, ні одної сковорідки, нічого. Ложка і тарілка буде, ну і все. Так ще все навколо, кругом плитка, все, сковорідки. Так, все, так що, друзі, готуйте ліниву зупу.
Дієтично.
Дієтично. Дуже смачно. Друзі, якщо вам сподобалось, як я готувала ліниву зупу для Юрка, дієтичну ліниву зупу, <laughs> поставте мені вподобайку і Юркові. Він трохи сьогодні веселіший вже, <laughs> зупу побачивши. Хто ще не підписався, обов'язково підпишіться на наш канал. Дякую вам за перегляди. До нової зустрічі, до нового відео.
Ну, знімаємо пробу.
Приступаємо. Гаряча зупа. Дуй, Юрку. Спечеш собі варги. Що ти скривився? Юрко! Ти собі варги?
Та ні-ні!
Ти що собі варги спік, чи що?
Та ні-ні, смачно. Перцю трошки забагато. Ти давала пів чайної ложки.
Пів чайної ложки я не давала. Я давала трішечки менше, ніж пів чайної ложки. Перець добре впливає на травлення, так що нічого страшного.
Ні, мені перець добре, але всім решта буде перець забагато.
Спеції завжди дається до смаку.
Ну так.
Я показала, скільки я давала, а кожен собі може
Так що там треба дати не пів чайної ложки, а 1/4.
2 чайних ложки, так?